Просто люди, які готові боротись за свою незалежність, готові це робити технологічними засобами. Зараз ми знищуємо вже яку? Другу чи третю ітерацію їхньої армії. Роби молодець, що треба, ми допоможемо. Ми на півкрочку попереду в інноваційних рішеннях на війні. Всі ми будемо завдячувати людям з командними повноваженнями, які допомагали навіть в доволі <laughs> авантюрних історіях насправді. В цій війні ми сторона світла. І я вважаю, що ми маємо докласти всіх зусиль, щоб знищити це зло. Вибачте, нема такого НРК, який би був дорожчий за життя бійця нашого. <laughs> От не придумали ще такого.
Олександр Ябчанка, капітан, керівник служби роботизованих систем, Вовки да Вінчі, 59-та бригада «Степові хижаки».
Зона моєї відповідальності – це наземні роботизовані комплекси і все, що супроводжує їхню роботу. Взагалі, що мали би робити НРК на лінії зіткнення? Це закривати певні функції. Логістика, евакуація, мінування, розмінування, спостереження за противником, вогневе ураження. По 4 з цих 6 функцій ми маємо цілком успішні кейси. Інша справа, що вони поки що радше успішні кейси, аніж постійно звикла робота, як, наприклад, робота БПЛА. Але в тому філософія нашого підрозділу. Ми намагаємось бути таким собі експериментальним підрозділом, який тестує все, що має сенс, і далі масштабує ці знання, наскільки це можливо, тому що мені здається, що ми на півкрочку попереду в інноваційних рішеннях на війні. Але наш ворог просто мавпує, а з огляду на те, що вони мають більше ресурсу, і в них централізована система, як це було з FPV, наприклад. Ми перші почали це застосовувати, але зараз по кількості вироблених FPV, наскільки я пам'ятаю, як мінімум паритет, а може навіть у них і більше. Я тут боюсь десь помилитись в цифрах, але логіка зрозуміла. Ми придумуємо, а вони дуже швидко Беруть наш досвід і намагаються нас догнати. Тому мені здається, що це вікно можливостей, коли ми придумали, і вони ще не встигли змавпувати це, ми маємо його використовувати максимально ефективно. Тобто ми маємо придумати максимально швидко, масштабувати і тоді придумувати щось нове. От я намагаюсь рухатись по такій філософії.
Розкажи про специфіку застосування комплексів.
Ну, кейс перший. Логістика. Це вже, в принципі, щось, що ми робимо у звиклому режимі. Коли того потребує ситуація, ми, відповідно, забезпечуємо логістику. Кейс другий – евакуація. Евакуацію ми робимо наразі не часто, але ми зараз працюємо над тим, аби евакуація просто була безпечнішою. Тому що, роблячи ту чи іншу дію, перше, про що ти думаєш, це про безпеку особового складу. І про безпеку, в тому числі, пораненого, якого треба забрати, але просто інколи бувають ситуації, що ти просто не можеш туди нікого відправити. Ну, ти розумієш, що якщо ти відправиш туди евакуаційну групу, ну, це дорога в одну сторону. А от якщо відправити туди НРК, то є шанс. І такими шансами, тобто от зараз я прям описав, як це відбувається при прийнятті рішень. Там же ж евакуація наших загиблих побратимів. Ну, тобто, звичайно, що ніхто в безнадійні місії не відправляє ні людей, бо техніка, вона може завести, але вона не може завантажити. Тому ми до цього дуже ставимося серйозно, і буквально 2 дні тому хлопці зробили місію евакуаційну, вивезли нашого побратима загиблого. Далі. Це камікадзе. Це, мабуть, найуспішніша наша опція. І я бачу в камікадзе велике майбутнє. Четвертий – це інженерно-саперна робота. Це теж... Ну і навіть я скажу п'ятий. Навіть я скажу вогневе ураження, тому що успішні кейси вогневого ураження у нас є зафіксовані. Ми їх виставляємо в публічний доступ. На цьому окремо потім зупинюсь. Чому ми це робимо? Бо нерідко коментують, що не видавайте русським секрети. Але вогневе ураження станом на зараз ми можемо робити лише зі стаціонарних позицій. Це теж наземні роботизовані комплекси, вони звуться турелі. І в нас є вже успішні кейси застосування турелей, просто поки що вони, на жаль, не є масовими, але я вірю, що за ними теж майбутнє. Просто треба більше досвіду і треба більше намагатись це робити. Що залишається по великому рахунку? <clears throat> Залишається спостереження. Тут питання кількості. Ну, звісно, що якщо в тебе на твоїй лінії бойового зіткнення їздить на кількість штук з камерами, <laughs> ну, то це спостереження за противником. Ще є один кейс, я його називаю хибна мішень. При тому От дивіться, наземні роботизовані комплекси, вони звертають на себе увагу противника, противник їх атакує. Він на них витрачає і засоби спостереження, іншим словом, мавіки літають от нас за цими штуками. І по них б'ють і скидами, і FPV-шками, і всім цим. Нерідко знищують, але мені ок. Тому що, вибачте, нема такого НРК, який би був дорожчий за життя бійця нашого. <laughs> От не придумали ще такого. Якщо ці засоби, оці от, які їздять, це просто хибні мішені, в якийсь момент противник може відмовитись просто по них працювати і далі буде розбирати наші позиції піхотні. А от якщо на цих цілях вибухівки кілограмчиків 200, то у нього такої опції не буде. Йому прийдеться, замість того, аби атакувати наші позиції по лінії бойового зіткнення, йому прийдеться вишукувати наші бомби, які будуть їхати до нього в тил. Це зараз трошки далека перспектива, ну, тобто ми ще її не реалізували. Але я щиро сподіваюся, що ми зможемо за допомогою наземних роботизованих комплексів, крім усього іншого, що я описав, ми зможемо ще і відвернути увагу ворожих засобів спостереження і засобів ураження від нашої піхоти.
Чи планується використання оптоволокна для НРК?
Впевнений, що це буде. В тому ж, в чому я впевнений, що воно буде. Для яких воно буде функцій? Камікадзе, як мінімум. А чим принципово воно відрізняється від FPV на оптоволокні? Ну, поживемо, побачимо, що саме це буде. <laughs> Ще тут цікава історія. Досить складно щось прогнозувати точно, бо, наприклад, під час реабілітації, тобто це кінець 23-го року, окрім того, що я активно спілкувався з виробниками ребів, і в нас на момент, як ми заїжджали в Красногорівку, ну, було ребів. Такої ситуації, щоб авто їхало без ребу на бойові, ну не бувало. Вже тоді я шукав варіанти протидії FPV-хам, на які реб буде не діяти. Але я собі уявляв це інакше. Я собі уявляв, що це буде за рахунок машинного зору. А виявилось, що от з'явилося оптоволокно. Тобто саму суть проблеми. Вона була зрозуміла, як ця проблема буде, в якому вигляді вона буде, це було незрозуміло. І от аналогічна ситуація з НРК. Я переконаний, що війна на землі, величезний вплив на неї будуть мати безпілотні системи. От я переконаний в тому. А в якому вигляді це буде відбуватись, я поки що, ну от відповідаючи На питання про оптоволокно в тебе зразу виникає просто купу аргументів за, проти, а як воно буде, а потім ти розумієш, це трошки гадання, де ти можеш бути впевнений, що воно буде мати вагомий вплив на війну на землі. От в цьому я можу бути переконаний. Який буде механізм цього впливу? Чи зможуть НРК перетворити простір лінії бойового зіткнення на 10 кілометрів чи на скількись вглиб території противника як суцільну кілзону? Ну, я поки не можу дати відповідь, але я точно буду прагнути, аби це відбулося, тому що наші колеги з БПЛА вже досить <laughs> гарно виконали частину цієї роботи. Нам потрібно їм допомогти. Що мається на увазі? Ну, наприклад, все ж таки, за допомогою БПЛА ти не можеш вибити 100% їхньої піхоти. Вона таки просочується, плюс-мінус відсотків 20 просочується і далі десь ховається по підвалах, по бліндажах. І потім їх звідти викурити за допомогою БПЛА вкрай складно, бо недостатньо заряду. Ну, звісно, що туди має приїхати НРК з вагою півтонни, довичищати тих, кого не вдалося зупинити БПЛА. От в мене зараз таке уявлення. Може бути інша історія, що в тебе просто тотально працюють ударні НРК з машинним зором, які наводяться на будь-що, що там ходить. Це теж може бути варіант. В тебе вони працюють як єдина система, через яку просто в тебе ніхто не проскочить. По великому рахунку у нас ціль стоїть доволі зрозуміла. Це називається кіл-зона, куди просто ворог не зайде. Як ми цього досягнемо за допомогою НРК? Поживемо, побачимо.
Які виклики зараз стоять перед інженерами НРК?
Правда, ні радіогоризонт – це не секрет, ні ретранслятори – це не секрет, системи передачі зв'язку, скажімо так, <laughs> по землі, <laughs> умовно, та? Це ж все не секрет. Тут лише питання в тому, хто буде швидший в придумуванні рішення і в масштабуванні рішення. Дуже швидко це рішення все одно стане відомим. Тому я собі дозволяю розповідати на камеру подекуди речі, які наче можна би було назвати секретом. Але повірте, в чатах про це вже давним-давно говорять. От те, чим ми воюємо, дрони. Ну, комплектуючі до дронів ти можеш купувати в інтернеті, правильно? В принципі, така ж історія із використанням того всього на лінії бойового зіткнення. Супротивник може робити то саме. Я просто вірю в те, що у нас вільніший розум. От вільні народи, люди вільні в своїй голові, а трошечки вільніший в своїй голові ти є тоді, коли в тебе вільне суспільство. Придумують краще. Це суспільство В якому є право на іншу точку зору, на іншу думку. Навіть якщо вона дуже дивна. І нерідко та дивна думка потім ти просто думаєш, боже, як ти додумався до цього взагалі? От є декілька рішень, прямо зараз є декілька рішень. Я сподіваюся, що ці рішення можуть досить серйозно вплинути на баланс сил зараз. Так? Коли спілкуєшся з цими людьми, воно ж виникає в плані дискусії. А якщо в дискусії ти боїшся вийти за якісь рамки, то, очевидно, в тебе менше шансів придумати щось креативне. Тобто щось, що не придумали інші. І от я тому вірю, що ми будемо залишатись на півкрочку вперед, попереду в придумуванні чогось, але нам потрібно навчитись дуже швидко ці речі масштабувати. Тому я закликаю всіх ділитись досвідом. Я закликаю, при тому всіх це не тільки військових, от вкрай важливо, що має зараз відбуватись, плідна праця, іменно саме співпраця між військовими, виробниками, державою і іноземцями. Ну, якщо хто не помітив, ми стаємо ключовою військовою силою в Європі, яка може захистити Європу від того зла, яке пре з Росії. Тобто у нас зараз класний набір стейкхолдерів. Це все гарні люди. Нам просто зараз треба навчитись разом досягнути тої цілі, про яку, ну, говорять і політики, і військові. Ми маємо захистити себе від того зла, яке пре на Європу.
Назви кілька найуспішніших випадків застосування НРК.
Це евакуація бійця нашого з під Українська, з посадки. Ну, там не було шансів його витягнути ніяких, окрім НРК. І оце такий самий НРК, як ви знімали, тільки з причепом евакуаційним. Ми його витягнули. Ну, прямо це, ну, ми людину витягнули, ну, з того світу буквально. Ну, він був важкий поранений, і шансів його винести, ну, не було ніяких. Все, всі дороги вже були блоковані. Його вивезла НРКшка. Це, ну, прям така чудесна історія була. І от Ара його вивозив, між іншим. Друга – це камікадзе. Один бліндажик розлетівся на молекули. Ну як, на друзки. І це якраз було після того, як один наш побратим був поранений. От. Він зараз вже одужує і, думаю, скоро повернеться. Але я наголошую, ми піхота. І він якраз в тому бою, в якому його було поранено, він туди виходив як піхотинець. Дуже гідно вони той бій вивезли. А ось це наш друг колумбієць Ван Піс. Він теж був в тому бою, теж був поранений, слава Богу, живі, зараз вже здорові. Але це якраз було після отого бою. У нас, ну, були поранені два бійці.
І хлопці дуже хотіли відплатити русським, і прямо вони заїхали туди в бліндаж, там навіть є в озвучці, що це вам за цього, за фріца. <laughs> Просто бліндаж розлітається, ну, на друзки. Вона прям заїхала туди всередину. Це успішна, ну, це одна з перших. Зрозуміло, що воно потім вже буде, ну, звикло. Зараз спитай в FPV-шника, який твій там пам'ятний, ну, типу, 386-й, пам'ятаю. Ну, в нас є бійці з кідерів, яких 400 успішних цілей. Ну, 400 для мене це, ну, а я знаю, що в Україні є і поза 1000. Ну, просто НРК от зараз тільки-тільки, і зрозуміло, що оті перші успішні кейси, вони будуть пам'ятатись. От я буду пам'ятати цей, бо він був певною мірою символічний. Це ми за фріца їм відплатили. Перше попадання з турелі «Шабля» з 12,7. При тому це була феєрична робота, феєрична робота. Ми зупиняли ворожий штурм. Наша позиція була наша, я маю на увазі, вогневої підтримки, в сусідній буквально посадці. Ми не давали противнику підійти до наших бліндажів. Спочатку ми прижали противника до землі, він почув, що вже летить до нього fpv, і вони пробували все ж зробити ривок і забігти там, де були наші хлопці в цьому. І тільки вони спробували це робити, от знову ж Ара. Мінуснув двох противників. Власне, ми в тепловізор, це зафіксовано, два попадання з 12,7, і ще й при тому добила FPV-шка. Тобто це, ну, прям кіно вийшло. Ну, от три такі, які мені яскраво запам'яталися.
Що являє собою екіпаж НРК?
Залежить якого? Все залежить від функції. Якщо це базова функція, наприклад, ну, якщо це те, що простіше робить, камікадзе, троє людей. Що вони роблять, розказувати не буду, але загалом це троє людей, які спрацьовані між собою, тобто, ну, в яких є досвід. Зрозумійте, вони живуть з тими НРК. Вони або на завданнях з НРК, або вони тренуються на НРК. От сьогодні ми просто попали на день, коли вони тренуються. Тому вони максимально зіграні. Максимально зіграні. Більше того, вони доволі взаємозамінні. От це покоління пілотів НРК перші, які от фактично зараз з'явилися, це вже легендарні люди, тому що, ну, вони починали це фактично з нуля, і кожен з них мав бути універсальний. Тобто він мав вміти працювати на енній кількості різних НРК. Тому що в тебе що за НРК, що не НРКшка, це в тебе новий пульт, якісь нові ці. Їм набагато складніше, ніж мені було з Мавіком. Тому що в нас був один Мавік, стандартний пульт. Ми набивали собі гуль, ми розвивались, ми, ну, були перші, я скажу про 22-й рік, але в нас не було такої кількості. Ну окей, був Мавік, Аутел був тоді і Матрас. Все, в тебе три було БПЛА, а в них, ну, з десяток різних НРК, кожен з яких має особливість, плюс БПЛА. Це не розривна історія з НРК. І вони, ну, оскільки вони були частиною піхотної роти, то в нас не було, ну, можливостей робити вузьку спеціалізацію. Це було декілька людей. Тоді в межах роти ми починали з 4-5 людей. Вони мусили знати все. Тому, звісно, що вони дуже зіграні, звісно, що вони дуже дружні і вони дуже професійні. Я, ну, напевно, найбільше, за що я вдячний долі, що вони всі живі, здорові.
Якими якостями має володіти оператор наземного роботизованого комплексу?
Треба мати хребет. Що я маю на увазі? По-перше, потрібно, ну, не боятись брати участь в бойових діях. Тому що ти береш участь в бойових діях, так, дистанційно. Ти не ходиш по прямо лінії бойового зіткнення, але все ж таки, ну, ти знаходишся на ЛБЗ. Нехай на певній відстані, ну, умовно, як пілота БПЛА. Так? Це перше, я з цього завжди починаю, тому що, ну, якщо немає цього компоненту, то, ну, всі інші складніше реалізувати тоді просто. І щоб в людей не було надмірних очікувань, що якщо ти попадаєш в оператори НРК, то ти там, ну, десь далеко-далеко від боїв. Це не так. Просто треба це розуміти. Друге, це, звісно, якийсь технічний хист. Це не обов'язково має бути прямо програміст або прямо там інженер, який щось паяє. Бажано, чудово, але повірте, ну, серед всіх, по-моєму, лише двоє мають скіл паяти, а ще один має скіл програмувати. Тобто це, ну, прості люди. Ну, от прості люди, які там вчились в університетах, не технічних, а просто були готові, по-перше, вчитись. Оце про що якраз мова, що має бути гарно прокачана опція навчатись. Тобто пізнавати нове, не боятись експериментувати. Перш за все, тобі треба навчитись. Далі, тобі би треба було свої ці навички, які ти навчився, застосувати в бойових умовах, і потім тобі потрібно їх передавати іншим. От це приблизно такий набір скілів. Тобто, ну, іншими словами, нічого прямо Екстраординарного немає. Більше того, я ще вагався, з чого починати. Це далеко не обов'язково має бути молода людина. В кінці кінців я не молода людина. От. І я навчився. Тому, ну, не треба створювати ілюзії, що це прямо от якісь там суперлюди, які там, не знаю, <laughs> народились і вміли програмувати. Ні, це просто люди, які а, готові боротись за свою незалежність, б, готові це робити технологічними засобами, тобто є схильні до інженерних програмування, от таких от речей. От. Ну і треті знаходять собі спільну мову з такими ж. А тут колектив класний, правда. Ну, <laughs> абсолютно. От за це я б не хвилювався. І, ну, звісно, якщо це молода людина, все ж таки є певний момент з віком, але він не принциповий. Ну, я бачу просто, як вчаться ті діти, які вже виростали з інтернетом. Ну, все ж їм простіше. Зрозуміло, що для нашого покоління воно трошки складніше. Але це, ну, вік не є непереборною обставиною.
Що скажеш глядачам наостанок інтерв'ю?
Найважливіше для нас зараз – це триматись разом. Це вірить одне одному. Ну, в цій війні ми сторона світла. Ну, просто якщо ми зазнаємо поразку, то ми самі провалимось в темряву, а ще й з нами туди провалиться дуже багато гарних людей. І зараз ми можемо це зупинити. Зрештою, ну, ми могли про таке, навіть про таке фантазувати не могли, що зараз ми шанс для цивілізованого світу не провалитись в тоталітарний морок. Просто усвідомте це. І все в нас вдасться.